Сьогодні Анатолій Іванович проводжає в останню путь єдиного сина Максима Лямзіна. Захисникові було 43, загинув боєць під Бахмутом.
В п'ятницю дзвонив: "Папа, в мене все хорошо, я на місці. Завтра будемо їхати на полігон вчитися". А тут на тебе. Повестка прийшла, і все, що 26 числа він погиб.
Друзі, колеги, сусіди кажуть про Максима, втратили добру людину.
Дитина дуже ввічлива, дуже культурна, дуже таких дітей Бог і забирає. Що я можу сказати? Мама рано ушла, вона ним дуже гордилася. Мама рано ушла, в прошлому году померла, мамі тільки буде 29-го рік, як мама ушла. Вони залишилися з батьком, він за батька дуже піклувався, дуже. І він просив, що і мене забирають. Його раз забрали, вернули, потім другий раз він: "Ви придивляйтеся, ми були як одна сім'я, у нас дуже вулиця, пів вулиці, переулок дуже дружний. Будемо далі піклуватися про батька, а йому хай буде царство небесне".
Він один. Максим Лямзін мешкав на житломасиві Чорногорка. Тривалий час працював слюсарем на південному комбінаті.
Спокойный, добросовестный, трудяга, нигде не замешанный был, мы не замечали по соседству. Болельщик большой был. Друзей у него очень много. Общительный был. К родителям никаких замечаний не было, мы соседи чувствовали это. Нормальное отношение к отцу, к матери.
Я знала Максима, дуже хороший хлопчина був, як сосед і вообще большой души чоловік. Уважав родителей, сусідів. <laughs> Дуже, дуже хороший хлопчик був. Дуже любив футбол, спорт. Такий парень був він, везде їздив, фанатом був Кривбаса.
Максим був представником старої червоно-білої школи «Ультрас» Кривбасу. Прослужив у складі штурмового підрозділу «Айдар» менше місяця і віддав своє життя за Україну. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.